Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Коли ж нарешті ці <laughs> батареї стануть теплими? Тому що вже трошки попримерзали. Це одне з ключових питань, яке зараз хвилює українців, коли буде це опалення, чи буде воно взагалі і все інше. Тож, по цьому приводу виступив президент України Володимир Зеленський і розповів про цю ситуацію і порадував українців в всіх планах. Ну, в двох найголовніших. Перших – це про початок опалювального сезону, що він вже починається, хоча батареї ще холодні, дуже холодні, зараз розповім чому. А друге – це про проходження цього опалювального сезону. Також є хороші новини, тому що, ну, почати цей опалювальний сезон можна було ще, от тако літо кінчилося і відразу починати. Але ж не в цьому суть, а суть в тому, чи хватить нас ресурсів, чи зможемо ми його пройти, і чи буде тепло тоді, коли на дворі не буде так, як зараз, там плюс десять-п'ятнадцять, да? А коли буде мінус десять-п'ятнадцять чи навіть мінус двадцять. Оце ще більш важливіше питання, тому що, ну, це життя всіх українців і невід'ємна його частина, і без нього, ну, дуже і дуже буде важко, і це всі чудово розуміють. Тож, які новини розповів президент, що там з тим опаленням і чому ще батареї холодні і в кого вже теплі, давайте детально розберемося. І так, перше, що розповів президент, що дав команду почати опалювальний сезон раніше, ніж планувалося, тобто не з першого листопада, а з двадцять восьмого жовтня, тобто уже. Е, це хорошо, да, погано, що не так, як в минулі роки, коли в середині жовтня і вже хоч би потрошки прогрівали, щоб в хатах було тепліше, але тим не менше вже все починається, це класно. Далі, наступна новина, яка, напевно, ще важливіша за оце, що я тільки що розповів, це про проходження опалювального сезону. Він прозвітував, що знайшли додаткові кошти, додатково зарезервовані об'єми, які в разі потреби дуже швидко можна буде, чи вже закачали десь там. Ну, це така, знаєте, інформація, яку бажано не розголошувати, але сама суть того, що газ додатковий десь є, і фінансування на нього також є. Це хороша новина в тому плані, що дуже сильно переживав. Наприклад, я також дуже сильно переживав, в тому числі, тому що в мене лише газове опалення. І від того, чи воно буде, я вже там буржуйка вдома ще є, ну, не дуже хотілося б її заносити, да? Ну, на крайняк, якщо треба буде, то вже, звісно, б заніс би і топив би. І вже задумувався починати мурувати якусь, якийсь камін, да, з, з теплорозводами, щоб, щоб було тепло. Ну, тобто, щось типу груби в такому плані. І це все затратно, це все, ну, кошти, це все зробити, купити ті самі дрова, це все треба виділити додатковий бюджет.
І та інформація, що буде газ, що його має вистачити, що там все зарезервовано, це доволі таки хороша інформація і дуже щиро надіюсь, ну тут ще ж залежить від наших придуркуватих сусідів, да? Бачимо, що наробили вже і невідомо, що будуть робити далі. Тож сильно дуже надіємося, що все-таки все буде нормально працювати, функціонувати і газу дійсно вистачить. Чому батареї ще холодні? Тому що включення опалення – це така поступова процедура, да? Воно там включається, дома помаленьку підключаються. І от вчора там було це розпорядження. Я сам особисто на своєму території, да, де знаходжуся, бачив, як машини їздять, підключають водоканал, теплоенерго, от в кожну там будівлю заїжджають і також знайомі кажуть: о, Саш, бачите, казав аж з першого, туди ще з десятого жовтня, а в нас вже ходять теплокомуненерго і е, питаємо їх, коли будуть включення, то вже кажуть, сьогодні-завтра вже все буде працювати. Це хороша новина в тому плані, що ну, людям буде тепло. Е, не зрозуміло ще до кінця, як буде компенсація за цей газ, який буде витрачений за оці от декілька днів, тому що Пе Се О, покладання спеціальних обов'язків, тобто ціна на рівні вісім гривень там буде з першого листопада затверджено урядом. Можливо, цих два дні якось туди добавлять в це Пе Се О, чи якось там якась домовленість буде. Це вже, знаєте, такі технічні аспекти всередині, тобто такі всередині уряду, тепловиків, держави, людей, ну, тобто якась домовленість така внутрішня. Але сам факт того, що опалення вмикають, вмикають, е, не так, як прогнозувалося десь аж з середини листопада, а бачимо, що вже. І те, що на зиму має хватити, для мене це, наприклад, мега хороші новини. Я м- спостерігав за цим дуже активно, дивився з цим всім і, ну, готувався як тільки міг, тому така інформація про те, що все буде норм, типу цю зиму перезимуємо без таких сильних ускладнень, це дуже хороша в тому плані, що можна, так, знаєте, трішки спокійніше видихнути, но при тому всьому не зупиняти, готуватися до усіх можливих сценаріїв. До речі, з паном Олегом Попенко, це голова спілки споживачів комунальних послуг, він розібрав по полочкам всі сценарії, як краще підготуватися і багатоповерхівкам, і частним будинкам. Ну, з частними там трішки легше, да? Там можна будь-яке альтернативне опалення. А от з багатоповерхівками туди в піч не збудуєш серед восьмого етажа. Тому там він розповів про усі методи, як можна краще підготуватися до цієї зими. Раджу передивитись, величезний прямий, доволі таки популярний, з відповідями на ваші питання. Тому Далі за цим всім спостерігаємо. Бажаю, щоб в кожного вдома було тепло, затишно, спокійно. І давайте спостерігати разом, долучайтеся і до нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.